А у Слов'янській загальноосвітній школі номер п'ятнадцять пробив зоряний час. Тут винагороджували кращих із кращих учнів. Вони виявили свої таланти в стінах школи і ними заслужено пишається навчальний заклад. Спортсмени, інтелектуали, творчі особистості. Діти від молодших до старших класів один за одним піднімалися на сцену за нагородами.
Наши талантливые дети, наш боеспособный педколлектив, наверное, не добился бы таких потрясающих результатов, если бы не было у нас такой здоровой, хорошей команды родителей.
Вшановано також батьків та вчителів, тих, хто докладав неабияких зусиль, аби їх діти засяяли кожен по-своєму. Нужно такое мероприятие?
Да, конечно. Ну, чтобы узнавали, какие есть таланты, чтобы дальше раскрывали.
Мероприятие очень понравилось. И танцы, песни. Все, все интересно и красиво.